Де взяти на все час? Вести прийом пацієнтів, невпинно навчатися розвиватися, виступати на конференціях, писати статті, вести телеграм-канал, знімати тік-ток, придумувати рілзи, публікувати пости, ще й вести сторіс. Хороша новина. Не потрібно робити все і одразу. Є ключові дії, це базові речі, які можна психануть і зробити за один раз. Нічого складного насправді в цьому немає. 13 років я займаюся організацією конференцій, переважно медичних, Dermix Гра, ШДМ Гра, Алерджент, Кардіологіка, Medical Board, Dermix Summit. Особистий бренд – це особистість, яку бачать. І, звичайно, ми розберемось вплив участі в освітніх проєктах в якості спікера на особистий бренд. Бо це бустер номер один вашого особистого бренду. І це моя ключова експертиза. І я не буду лякати вас словом стратегії. Я дам вам конкретний план, to-do list, який допоможе вам не губитися, а просто виконувати задачі і ставити галочки. Люди бачать тільки те, що їм показують. Ніхто досліджувати вас не буде. Що робить? <laughs> Питання. Відповідь, якщо коротко, себе. Навіщо лікарю особистий бренд? Щоб заробляти більше і легше? Щоб мати вплив та авторитет? Щоб змінювати медицину і світ? Якщо коротко, так. Єдине виключення – легше. Легше не буде. Буде цікавіше, драйвовіше, але не легше. Sorry. Щоб показати ширину і глибину своїх знань, сформувати довіру, мати вплив в своїй сфері, медицині і суспільстві в цілому і однозначно в перспективі більше заробляти, вам потрібен особистий бренд. Раніше потрібні були звання, зв'язки, довгі роки, сталеві нерви і правильна поведінка, щоб пустили і дозволили. Зараз трохи простіше. Вам потрібен особистий бренд. Необхідність роботи над особистим брендом може парити, лякати, бісити, тому що перше питання логічне. Де взяти на все час? Вести прийом пацієнтів, невпинно навчатися розвиватись, виступати на конференціях, писати статті, книги, записувати YouTube, вести телеграм-канал, знімати TikTok, придумувати рілзи, публікувати пости, ще й вести сторіс.
No! God, please, no! No! No!
Спокійно, прорвемося. Хороша новина. Не потрібно робити все і одразу. Є ключові дії, які дозволяють одразу покривати кілька платформ і кілька задач. Це базові речі, які можна психануть і зробити за один раз, ну або в кілька прийомів. І ви вже будете мати пристойний digital face або social passport, я його ще називаю. Що ще бісить?
За рахунок особистого бренду часто в інформаційному просторі здобувають популярність і вплив лікарі, які не володіють ґрунтовними знаннями, а володіють маркетинговими скілами. Бути гарним лікарем і гарним маркетологом – це різне, безумовно. І кожен наче повинен займатися своєю справою. Але ми ж знаємо, ніхто нікому нічого не винен. Це особиста відповідальність і конкретне рішення. Ти хочеш впливати і змінювати, чи ще не готовий. Якщо хочеш, ти маєш бути гарним маркетологом. Ти маєш розібратися, в чому ж полягає той чортів особистий бренд і як його побудувати. Нічого складного насправді в цьому немає. Це наука, безумовно, що потребує знань і практики. Але в медицині ви стільки всього освоїли і продовжуєте постійно навчатися. Тож вважайте просто, що це ще один предмет, який доведеться освоїти, тому що воно того варте. Єдиний спосіб боротися з недосконалістю, якщо не сказати неадекватністю і часом відвертою тупістю в соцмережах, це іти в цей інфопростір, транслювати адекватний контент, збирати навколо себе коло однодумців, притягувати взагалі думаючих людей і от впливати на маси таким чином. Якщо в середовищі більше адекватних людей, тих, хто поширює достовірну і дійсно корисну інформацію, вони створять інформаційну критичну масу, яка почне домінувати та витісняти неадекватну інформацію. От така концепція критичної маси адекватності. Чи закон інформаційної ваги, не знаю, як назвати. Давайте пропонуйте. Можливо, доведемо і отримуємо премію. Ну а що, дивіться, база є. Закон критичної маси. А як працює, зрозуміло. І всюди, причому працює в соціології, і в економіці, і в фізиці. Працює. Далі, є теорія інформаційного дефіциту. Хоч вона вважається вже трохи застарілою, але в ній є робоча основа. Яка? Люди приймають неправильні рішення або мають неправильні переконання через нестачу, дефіцит знань або інформації. А в нинішніх реаліях, коли інформації більш ніж достатньо, трохи це потрібно скоригувати. Не просто <laughs> нестачу і дефіцит інформації, а небажання цю інформацію шукати, досліджувати та сприймати. І це відповідь на питання, чому люди так часто прислухаються до сумнівних експертів і не слухають справді розумних людей. Тому що людина може оцінити рівень вашого інтелекту та знань, якщо вона знаходиться на тому ж рівні інтелекту та знань, або вище. І тут ключове, до речі, інтелекту, тому що знати всього неможливо, але можливо досліджувати, аналізувати і критично мислити. Критичне мислення – це ключ. Але <laughs> двері іноді закриті на защолку з внутрішньої сторони.
Які ще теорії стануть в нагоді для розуміння цього питання? Теорія когнітивних упереджень Канемана і Тверські, теорія мотиваційної інформації та дослідження емоційної динаміки в комунікації, вони всі показують, що недостатньо просто надавати інформацію. Важливо враховувати емоції, упередження і контекст сприйняття. Ще раз, людина може оцінити рівень вашого інтелекту та знань, якщо вона знаходиться на тому ж рівні інтелекту та знань або вище. Тому, якщо вас не цінять, не засмучуйтесь. Скоріш за все, ви чекаєте оцінку людей не того рівня. Бо чим вищий рівень людини, тим більше вона цінує. Це закони Кондратської. А ті, хто не на тому ж рівні, не хочуть включати критичне мислення, вони орієнтуються на думку більшості. А думка більшості – на соціальні докази.